Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda сі ар ві в гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, по вартості двадцять одна тисяча сімсот доларів. Бачимо контакти. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка, обслужена машинка, ціна сім тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. двадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна шістнадцять тисяч шістсот доларів. Peugeot чотири тисячі вісім. тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім дизель, механіка. Автомобіль Швейцарії з рідним пробігу, ціна одинадцять тисяч вісімсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять.
Справжній S-Line, двадцяті диски, шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка передач. По вартості двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, обійдемо по колу. Так, заглянемо по салону. S-Line сидіння, як бачимо. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Rogue. Свіжа, свіжа машинка двадцять першого року. вісімдесят три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від власника. Повністю обслужений. По кузову підказують жодного підфарбованого елементу. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, двигун один і шість дизель, автоматична коробка передач. По вартості двадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо тут контакти, також він код фіксуємо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, погода міняється, то хмарно, то сонце. Так, одинадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, один і сім дизель, механіка. Ціна одинадцять тисяч сімсот доларів.
Шкіряний салончик з фаркопом. Nissan X-Trail, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Пишуть оригінальний. два, так, два і нуль газ, бензин, автоматична коробка, повний привід, один власник. Ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, тканинний, тканинний салончик, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, двісті одинадцять пробігу, два і нуль бензин на механіці, обслужена машинка, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Комбінований салончик. Volkswagen Touareg, дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон. Машинка відкрита, покажу. Більше інформації уточнюйте у власника. Infiniti к'ю ікс шістдесят. чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, шкіряний салончик. Люк. Audi к'ю сім. тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, три нуль бензин на автоматі, комплектація Prestige. По вартості сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо він-код. Так, чорний шкіряний салончик бачимо. Є панорама.
Така машинка, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна сімнадцять вісімсот. Бачимо контакти, фіксуємо він-код. Так, преміум плюс, пам'ять сидінь. До речі, мертві зона також є, бачу. Панорама, старт-стоп. Так, двісті сорок дев'ять кілометрів пробігу.